Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в прекрасному містечку Denia, де в нас для вас є ось такий будинок недалеко від моря. 195 тисяч євро за 140 квадратів. Тут дві спальні, один санвузол і дві тераси. Ми бачимо кухню, одразу скажу, що тут необхідний ремонт, тобто поміняти якісь меблі. Бачите, ось така кухня, потрібно, можливо, замінити двері. Тут в нас вітальня, я би, скажімо, поміняв і при вашому бажанні трішечки інші меблі також, тому що вони вже не зовсім, скажімо, сучасні. Тут є спальня, маємо два ліжка повноцінних, маємо навпроти вбудовану шафу. Ось така спальня, досить таки, як на мене, велика, по стінам досить непогано, маємо ось таке вікно. Рухаємося далі. Тут у нас ванна кімната, маємо ось таку плитку, гарно, що вона світла, санвузол, умивальник, тобто ось так виглядає у нас санвузол, ще душова, вікно. Далі ми рухаємося ще в одну спальню, ця трошки більша, ми маємо тут двохспальне ліжко повноцінне, вікно, яке виходить на нашу терасу, і навпроти маємо вбудовану шафу. По ремонту скажу, що досить непогано, але, як я вже говорив, деякі меблі потрібно замінити. Ми зараз виходимо на терасу, подивіться, скільки місця, тобто ми тут можемо зробити собі барбекю, тобто зробити гарну зону для відпочинку, досить таки цікаво і зовсім недалеко до моря.